У селі Войславичі на Львівщині не проведений газ. Усі жителі користуються дровами та вугіллям. Опалюють у такий спосіб і місцеву школу, де вчиться понад 60 дітей. До опалювального сезону вже замовили тверде паливо.
Порівняно з минулим роком ціна на тверде паливо виросла майже вдвічі. Майже вдвічі. Вугілля виросло навіть більше, як вдвічі, дрова майже вдвічі виросли в ціні. У нас є вугілля на залишку, тому що в минулому році ми все-таки і дистанційне навчання було, і ми зекономили вугілля.
Селяни кажуть, що готуються до зими ще з літа, тож і дровами вже запасаються.
Ну, оце дровітня отака, там того року заготовив на сезон. І так нарубані. Це грубше до котла, а це до пічки трохи тоньше. Ну, ціна змінилася б. Там того року можна було купити, наприклад, 5 метрів дров за 3 тисячі, тепер 6-7.
Дрова селяни використовують щодня і не лише взимку, адже і в теплу пору року деякі готують їсти на печі.
Тут жінка готує їсти, все, от братвура, як нас кажуть, щось там підігрівається, от таке. Воду розпалюємо. То вже випалила дружина. Отакі у нас плита.
А це школа в іншому селі Забужжя, що біля Сокаля. У навчальному закладі 9 років як відмовилися від газу і перейшли на альтернативне опалення. І хоча вугілля цьогоріч зросло в ціні, це вигідніше, ніж опалювати газом, запевняє директор.
Сьогодні тендерна закупка в нашому міській раді – це є 4850 гривень за тонну. В минулому році для порівняння це було 1950, так, зросла вартість, але коли ми порахуємо на витрати, то економія відносно газової котельні становить десь близько 200 тисяч.
На шкільне подвір'я привезли дрова на зиму та очікують на вугілля.
Це є наша заготовка, так, початок, можна сказати, сезону ми тут, а потім ми постійно використовуємо ті дрова, палимо і там от вирізаємо і знову сюди заготовлюємо, так, щоб у нас були постійно дрова, якби то сухі.
У школі кажуть, що перевагою твердопаливних котлів є те, що опалювальний сезон можна розпочати у будь-який момент, а не чекати певної дати. Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львівщина.